У рамках всесвітньої кампанії «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства» четвертого грудня в Білій Церкві відбулася активність «Кроки до допомоги».
Кожен мешканець міста може пройти історію разом з жертвами, які опинилися саме в ситуації і постраждали від домашнього насильства, і можуть отримати відповідну інформацію, куди їм звернутися, де отримати ту саму допомогу, яку вони потребують.
Такі активності відбуваються у тих містах України, які є учасниками проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Наше місто також є учасником цього проєкту і активно долучається до всіх заходів, які відбуваються.
Упродовж алеї розміщені такі картки із ку ар-кодом, де за посиланням можна перейти і прочитати ту цікаву інформацію постраждалої особи, яка пройшла від початку до кінця. Позаду мене працюють два інформаційних намета. Це намет поліції і намет мобільної бригади, де можна підійти і отримати всю необхідну інформацію, що стосується домашнього насильства.
Не завжди люди знають і взагалі знають, що вони є постраждалими. Тому саме дуже важливо інформувати людей для того, щоб вони були обізнані щодо даної теми. Ми роздаємо такі браслети, де є ку ар-код, ви можете перейти за посиланням по ку ар-коду, де є номер мобільної бригади, взагалі всіх бригад по Україні, в тому числі Білоцерківської.
Цікаво, це нові знання. Ми, ну, ми чули, тільки ми не вникали повністю в суть.
Я думаю, що це дуже пізнавальний та важливий захід на теперішній час, тому що взагалі насильство – це не особиста проблема однієї родини, а біль суспільства загалом. І я вважаю, що ця тема важлива для обговорення і вирішення.
У рамках проєкту працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства. Також на базі центру працює телефон психологічної підтримки.